Ну, получилось, сердце задел. В- Так сверху, сверху там, ну, где, где сердце, только сверху получилось вот так. Не знаю, я просто, ну, я даже в мыслях у меня такого не было, чтобы я ударить. Я просто сильно, ну, она говорит, я таких, как ты, типа, наруб, ну, у меня наруб ведро, я найду себе таких, короче, как ты. Там, отдай ключи и все, и расход, и можешь честно идти на все четыре стороны. Ну, у меня вот это как-то, я не знаю, чи упаяло, чи что, ну, эффект какой-то был. И я не знаю, вот этот нож, блин, в, кар- в кармане, как он у меня, блин, ничего его не выложил, блин, это кошмар, короче, так получилось у меня.
Завдячуючи те, що на будинку мешканцями було встановлено відеоспостереження, співробітникам кримінальної поліції вдалося встановити всі обставини правопорушення. І так, через деякий час було затримано співмешканця, співмешканця потерпілої, який від неоспоримих фактів зізнався в скоєному про те, що на ґрунті ревнощів спричинив ножове поранення своїй співмешканці. На даний час вказана особа затримана і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І оголошено про підозру за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, тобто навмисне вбивство.